Цьогоріч посівна кампанія рису на підприємствах Кілійської громади розпочалася пізніше, ніж зазвичай, через прохолодну погоду. На півдні України найбільший відсоток вирощування рису припадає саме на рисоводів Кілійської громади, де цю культуру вирощують у заливних чеках. У сільськогосподарському виробничому підприємстві «Маяк» початок сівби рису стартував сьомого травня, хоча температура води ще низька. Запланували посіяти більше вісімсот гектарів. Для порівняння, у минулому році висіяли п'ятсот гектарів. Стримує рисоводів підвищення цін на воду та електроенергію до десяти гривень за кіловат.
На рисе много воды идет, где-то мы где-то девятнадцать-двадцать тысяч берем на гектар кубов, так что ну, сумма приличная. Ну и основная химия, тоже основная, чтобы удобрение, все оно повысилось тоже на десять процентов, или где больше, где меньше. У нас нет другого выхода, мы должны сеять рис.
Рис у Кілійській громаді вирощують на солонцях, солончаках та плавнях, промиваючи ґрунти водою. Це тридцять відсотків від загальної площі Кілійської рисової зрошувальної системи.
Если сегодня мы не будем давать воду, ну то есть выращивать рис э, два-три года, то мы придем откуда когда-то пришли, солонцы, солончака. Что делает рис? Мы промываем эту э, землю, и потом, э, поэтому мы увеличили, хотя бы в севообороте надо, чтобы было процентов тридцать риса.
У підприємстві дотримуються сівозміни та після попередньої культури у рисових чеках вирощують озимі, ячмінь, пшеницю, а також кукурудзу та горіх. Є проблема з насінням. Раніше розведенням рису займався Скадовський інститут на Херсонщині, який через окупацію припинив свою роботу. Останні два-три роки С В К «Маяк» закуповує італійське та турецьке насіння. Раніше на підприємстві вирощували круглий рис сортів «Флагман», «Діамант». Останній сорт до недавнього на підприємстві сіяли, але він перевівся. Зараз вирощують рис сорту «Камео».
На даний момент сіємо рис Камео. Це такий хороший сорт, крупненький. Ну, зараз, коротше, на нього всі хазяйства в основному стараються його сіяти. Урожайний, крупний. Якщо до цього сіяли діамант, він більш такий мілкуватий і урожайність менша. А зараз при таких затратах на удобрення, на ГСМ-ку, на все, треба сіяти таке, щоб щось давало, доход, щоб давало, щоб хазяйство було на плаву.
До речі, підприємство надало рисовий чек для проведення дослідницьких робіт Інституту кліматично орієнтованого сільського господарства міста Одеса. Інститут досліджує п'ятнадцять-шістнадцять сортів рису. Науковці поставили собі за мету відновити насінництво.
Специалисты института тут э, часто, они прямое участие имеют на посев, на под- подготовку почвы до посева. Э, Мы удобряем, э, обрабатываем им, э, все услуги предоставляем. У них получается наблюдение только.
Одна з проблем для кілійських рисоводів під час війни – це неможливість використовувати авіацію для внесення добрив та препаратів від хвороб. На заміну почали використовувати дрони, але поки що на підприємстві не знають, чи можна буде ними працювати. Тому С В К «Маяк» закупила спеціальні оприскувачі, які дозволять наземну роботу. При цьому, підкреслив голова підприємства, використовуючи наземну техніку, втратять в оперативності, подовжаться терміни обробки.
Если не разрешать нам работать дронами. Самолетом это, как говорят, двести процентов не, э, не разрешать, а дронами в прошлом году нам разрешили. Конечно, есть нюансы с дронами. Э, тревога, там, когда помехи и много-много. Война. Это война, понимаете?
Ми побачили, як проходить посів насіння. Швидкість праці трактористів захоплювала дух. На підприємстві не вистачає людей, працюють люди пенсійного віку та багатодітні, всі інші на фронті. До речі, обробка ґрунту у рисових чеках – це трудомісткий процес. Не у всіх рисових чеках проводять капітальне планування. Це лазерний планувальник, за допомогою якої різниця між одним краєм поля та іншим може бути всього два-три сантиметри, тож поле ідеально рівне.
Поле, допустим, кілометр має, а треба, щоб уровень був, ну, будемо говорити, мінімально хоча б два-три сантиметри перепад. Це ж заливається вода, якщо будуть ями, рис не буде, якщо на буграх, теж рису не буде.
Працівники хвилюються за холодну погоду, яка не підходить для рису, та сподіваються, що незабаром стане тепло.
Рис зараз затопимо, і йому треба, щоб було, було тепло, щоб у воді він кільчився. І чим швидше він покільчиться, якщо буде тепло, він в течение п'яти-шести днів покільчиться, а якщо буде холодно, то це вже буде і десять, і одинадцять днів. А раз десять-одинадцять, то може бути випадання, вже щось пропаде у воді. Ну, такі нюанси. Ну, будемо надіятися, що щось буде добре.
Знаходився на другій насосній станції, яка е, виконує зараз подачу води на рисові чеки, де вже рис посіяний на площі приблизно двісті гектарів, і яке підлягає затопленню. Як ви бачите, робітники Кілійського управління водного господарства обслуговують канал, заміряють воду, так як працюють е, три агрегати, і ми просимо їх щорічно е, заміряти, щоб воно дійсно соответствовало, ну, параметрам выработки. Это. Зараз три агрегати дві тисячі вісімсот двадцять шість тисяч кубічних метрів працюють.
На полі нарізуються щілини, так звані промені для зливу та наповнення чеків водою. Після посіву рису чеки наповнюються водою на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. При сприятливих погодних умовах будуть ранні сходи. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.